НАТО нарощує свою присутність у Тихому океані. Альянс відправляє військові кораблі у нові локації західної частини водного простору. Мета – це протидія Китаю. Така інформація знаходиться у статті Bloomberg. У виданні наголошують, вперше Італія скеровувала до Тихого океану свій єдиний авіаносець. Кавур він називається. Ну і спільно із американським авіаносцем італійські кораблі провели навчання неподалік острова Гуам. Опісля зафіксовано відпрацювання збиття повітряних цілей літаками, що стартували власне з борту Кавур.
Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. З нами на прямому зв'язку. Станіславе, вітаємо вас.
Мої вітання.
Що НАТО демонструє Китаю ось цими діями у Тихому океані?
Ну, перш за все, варто відзначити, що збільшення присутності Північно-Атлантичного альянсу у Азійсько-Тихоокеанському регіоні та зміцнення співпраці з країнами Індійсько-Тихоокеанського ареалу пов'язане з дедалі більш загрозливим ставленням Китаю до альянсу. І тут якраз варто відзначити, що у підсумковому комюніке Вашингтонського саміту НАТО чітко сказано, що Китай ставить під загрозу глобальну стабільність, і мова, використана в декларації для опису дій цієї країни, явно жорсткіша, аніж у попередні роки. Ну так, якщо в заяві Мадридського саміту 2022 року позицію Росії названо загрозою для НАТО, а позицію Китаю викликом, то цьогорічний документ чітко визначає КНР як країну, яка дозволяє Російській Федерації продовжувати вторгнення в Україну через так зване необмежене партнерство з Москвою. І попри те, що для європейців, особливо звичайних людей, загроза, що йде з боку Піднебесної, є дещо абстрактною і віддаленою, вона все ж існує. Можливо, вона не така пряма, як російська, що втілює загрозу у вигляді там танків, ракет і тому подібне, що ми постійно спостерігаємо, то, власне, дії Китаю мають комерційний, політичний, кібернетичний та інші характери, власне, якраз таки через атаки демократичної системи. І, власне, дуже зараз багато наголошується на тому, що перемога китайської моделі може бути провалом західного світу, і, власне, це потрібно пам'ятати. Ну, тут хотів би ще зазначити, що Рік тому генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг написав у Foreign Affairs, що все більш агресивна поведінка китайського уряду за кордоном і репресивна політика всередині країни створюють виклик безпеці, цінностям та інтересам НАТО. А в червні цього року у Вашингтоні, коли він виступав в центрі Вільнюса, то генсек НАТО говорив про те, як події в одному регіоні безпосередньо впливають на інші, і дуже багато якраз таки говорилось про Китай, про його політику, і він дійсно мав рацію. От, наприклад, варто тут теж в цьому сенсі зазначити, що минулого місяця Китай та Росія проводили військово-морські навчання у Південно-Китайському морі, тобто фактично зближення між цими країнами продовжується, і не виключено, що якраз таки вони можуть бути направлені, ці дії, проти таких країн і невизнаних ще поки що країн, як Південна Корея, Японія, Тайвань і деякі інші демократичні міжнародні, деяких інших міжнародних демократичних гравців, тому що варто розуміти, що фактично зараз буде вирішуватися, яка доля буде Азійсько-Тихоокеанського регіону після російського вторгнення в Україну. І зараз дуже багато якраз таки прив'язується, і навіть і Столтенберг про це говорив, і багато інших західних політиків, що наступною, скажімо так, Україною може бути якраз таки Тайвань чи якась будь-яка інша демократична держава східного регіону. Тож тому я не виключаю, що якраз таки оця присутність і пов'язана з цими загрозами, які досі мають місце, а отже, не виключається, що є моделювання ситуації, що все ж таки агресія може збільшуватися, що, звісно, турбує західний світ.
Ну, наскільки ось це моделювання ситуації, це є радше підготовка до ймовірних дій, чи все ж таки певний політичний сигнал Китаю для того, аби він цього не починав? Тому що, от ви слушно зараз зазначили, що фактично там ціллю номер один, ми це бачимо абсолютно неозброєним оком, є Тайвань, а не Італія, а не країни блоку НАТО. Ну, це в такій короткій перспективі, звичайно, та? І тому це теж в якійсь мірі може, припускаю, розхолоджувати країни Альянсу, розуміючи, що ну навіть якщо щось і почнеться, ну то почнеться точно не з цього регіону.
Ну, присутність флоту НАТО в Тихому океані все ж таки пов'язую з таким собі попередженням і стримуванням Китаю в регіоні, щоб показати, що дійсно країни Заходу готові відстоювати демократію не лише в західній півкулі чи в регіоні Атлантичного океану, а, звісно, і в будь-яких інших. І враховуючи те, що, наприклад, Сполучені Штати Америки мають тісні зв'язки з такими країнами, як <clears throat> Японія, Південна Корея, і так само і з Тайванем. І хотів би також тут нагадати, що нещодавно США, Японія та Південна Корея підписали меморандум про співпрацю у безпековій сфері. І, до речі, якраз таки під час Вашингтонського саміту НАТО у якості гостей були присутні лідери і Південної Кореї, і Австралії, Японії та Нової Зеландії. Тобто фактично ми можемо говорити про те, що все більше інтенсифікуються ті зв'язки, які зараз є, і навіть коли між такими державами мали місце суперечності, вони зараз поступово долаються, якраз таки через загрозу вторгнення Китаю, по-перше, до Тайваню, а по-друге, те, що є нестабільність якраз таки біля таких країн, як Японія та Південна Корея, адже Північна Корея продовжує здійснювати різного роду провокації, випробування, запуски там ракет, супутників і тому подібне. І бачимо, що вони якраз таки, ці країни, посилюють співпрацю з Російською Федерацією. І, вочевидь, зараз Захід дуже стурбований такими діями, і він поки що хоче послати оцей сигнал, перш за все Пекіну, щоб він не намагався здійснювати якісь агресивні дії. Але не виключається, що якщо він не дослухається до таких от натяків і розпочне надалі здійснювати якусь більш посилену агресивну діяльність, то, вочевидь, це може призвести до конфлікту між Заходом та КНР. Цього, звісно, в демократичних країнах, в країнах вільного світу якраз таки не бажають, але всі чудово розуміють, що демократію потрібно захистити, як, наприклад, в Україні, так і в багатьох інших державах, регіонах, бачимо, на Близькому Сході це відбувається, ну і, звісно ж, в регіоні Азійсько-Тихоокеанського ареалу.
До слова про Близький Схід: погрожували Ізраїлю війною, Іран погрожував відповіддю на знищення одного з керівників Хамасу, але так нічого і не сталося. Чи відбулася ця розрядка, чи, на вашу думку, ще вижидають?
Ну, дійсно, ми бачимо, що ситуація на Близькому Сході є нестабільною. Всі в очікуванні того, куди ж надалі може зайти ця ситуація. І, вочевидь, ми поки що не можемо 100% спрогнозувати, власне, чи відбудеться оцей новий виток конфлікту, але поки що є обнадійливі сигнали. Тут варто зазначити, що Напередодні в катарській Досі завершився другий день нових переговорів щодо війни у секторі Гази, скликаних Сполученими Штатами Америки, Єгиптом і Катаром. І, власне, ці країни є посередниками в переговорах, які тривають уже місяцями. І, як повідомляється в Білому домі, Сполучені Штати представили компромісну пропозицію щодо угоди про припинення вогню, яка, власне, як говориться, прояснює розбіжності, що залишилися, щоб її можна було швидко прийняти. І, як повідомляється, що, власне, отака от пропозиція будується на концепції, яка була представлена ще в травні місяці президентом США Джозефом Байденом, а також було про це йшлося, йдеться в відповідній резолюції ООН. Ну, зокрема, там такі мають місце положення, як досягнення тривалого перемир'я, обмін ізраїльських заручників Хамас на палестинських в'язнів, також відбудова, говориться про відбудову у секторі Гази і збільшення гуманітарної допомоги. І також за повідомленнями Вашингтон сподівається, що домовленість буде остаточно схвалена наступного тижня у Каїрі. Ну, тобто, якщо, власне, дійсно сторони припинять бойові дії, власне, є сподівання, що Іран, який підтримує Хамас, не вдасться до якихось атак по території Ізраїлю, і, власне, конфлікт не переросте у нове таке серйозне протистояння, нове кровопролиття, що, очевидь, невигідно нікому. Тож, власне, стежимо за ситуацією у цьому регіоні і сподіваємося, що дійсно сторони досягнуть компромісу.
Єдине тільки уточнення, наскільки ці намагання, вони, ну скажімо, синхронізовані або навіть прикуті до особи Джо Байдена і, власне, того, як зміниться політична ситуація в Сполучених Штатах.
Ну, варто пам'ятати, що президент США Джозеф Байден нещодавно, коли він виступив, якраз таки, коли вийшов з лікарняного положення, і коли він уже було відомо, що він відмовився від президентських перегонів, він тоді говорив, що якраз таки він займатиметься в останні місяці свого президентства такими важливими напрямками, як український, близькосхідний та інші. Тож можна припустити, що якраз таки всі ці рішення, які можуть прийнятися найближчим часом, вони є похідними від того, як зараз працює адміністрація Джозефа Байдена, навіть прямими наслідками, власне, такої діяльності, і не виключається, що якраз таки в найближчий час ми побачимо дуже багато позитивних сигналів, і це було б дійсно дуже важливо і для Сполучених Штатів, і для всього світу, щоб якраз таки, поки є можливість до цієї виборчої гонки прийняти такі от рішення, які би поклали край багатьом конфліктним ситуаціям. Я думаю, що це б уможливило, скажімо так, більш можливу стабілізацію ситуації, пов'язаної з конфліктами на земній кулі, і, можливо, це й вплине якраз таки і на Україну, і на Близький Схід, і на Азійсько-Тихоокеанський регіон, адже це в інтересах усіх зацікавлених міжнародних акторів. Ну і, звичайно, це породить більш таку спокійну ситуацію, і, можливо, якраз таки нова адміністрація в Сполучених Штатах вже займатиметься більш такими нагальними питаннями, які будуть і завершувати те, що було закладено Джозефом Байденом, і, можливо, будуть нові ініціативи, що також може позитивно вплинути на міжнародну політику.
Спасибі вам, Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії, був з нами на прямому зв'язку.